Сьогодні показую вам рецепт дуже смачного печива з меренгою та малиновим джемом. Перше, що треба зробити, це тісто. Обов'язково просіюємо борошно, додаємо вершкове масло. Його можна залишити на декілька годин при кімнатній температурі або на тридцять секунд поставити в мікрохвильовку.
При або
Також додаємо чотири яєчні жовтки та цукор і ваніль. Все це перемішуємо.
як
Якщо буде мало борошна, то додаємо ще.
але
Але обережно, щоб не забити тісто. Треба все це скатати в шар.
шар.
Спочатку робимо все це в мисці, потім перекладаємо на стіл. Подивіться, яке ніжне тісто в нас виходить. Воно таке м'якеньке. Тепер ставимо його в холодильник десь на дві годинки.
Таке.
Дістаємо і розкатуємо тісто. Тепер робимо печиво. У мене це буде сердечки та квіточки. Перекладаємо на противень. Я робила дві порції, тому в мене вийшло їх дуже багато. Тепер приступаємо до меренги. Збиваємо білок з цукром. Цукор закидаємо у три підходи. Також додаємо лимонну кислоту та за бажанням барвник. Та дві ложки крохмалю. Збиваємо до стійких піків. Тепер за допомогою кондитерського мішку та насадки викладаємо меренгу на печиво, залишаючи всередині простір для нашого конфітюру. Запікаємо двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Тепер можна зробити із варення конфітюр. Я додала ложку крохмалю та прокип'ятила все це. Дістаємо печиво з духовки. Тепер прикрашаємо наше печиво. Виходить воно дуже м'яке, смачне, ніжне та не в роті. Дякую за перегляд. Всім смачного!